Ось такі вон лапіери, дуже добротний бренд. Рама елючка, сто сімдесят сто вісімдесят ріст, алюмінієва рама, двадцять шість колеса на гідравлічних тормозах, на амортизаційна вилучка, алюмінієва, повітряна, Епікон. В такому стані рама. Є якісь там сколи, царапини, але нічого не побито, не поломано. Сидушечка хороша, з вентиляцією, нова замінена. Шимановський шатун розбірний. Система вон така дев'ять на три, двадцять сім передач на Deore X T. Діоровські втулочки стоять, гідравлічні тормоза бренда Deore. Вилучка дуже в гарному стані, ніде нічого не покоцано. Пістоновані вода усилені. Буде когось цікавити така лялечка, то заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або TikTok, або Instagram. Ігор Бжик. Гарного дня.